Доброго ранку! Йду за кониками на поле, а по дорозі ростуть білі грибочки. І ще один. І ще. Прийду за грибами завтра з тачкою. А на полі мене чекав сюрприз. Платіна, як бачите, розсмоктує сіську, щоб знов добувати молоко. Лошата дуже хитрющі створіння. Бо навіть коли у мами перегорає молоко у кобили, а воно згорає десь приблизно за 2 тижні, то лошата все одно можуть навіть через місяць, через два розсмоктати назад все і пити знову молоко. Тому потрібно бути пильним і контролювати, щоб у лошат максимально не було доступу до прекрасних своїх матусь.
Дружня малеча.
Завершуємо день катанням на Златі.